Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
14 вересня 2023 року, після судового засідання, яке відбулося в Чемеровцях, я прибув в місто Кам'янець-Подільський та подав клопотання свого захисника щодо повернення обвинувального акту прокурора до Європейського суду. Так як до мене на днях прийшов лист, що готується моя скарга до розгляду, всі необхідні матеріали мені потрібно додати. Я хочу ще також зазначити, що сьогодні мною було подано заяви, і їх прийняв і задовольнив їх Барсук щодо надання мені завірених копій до Європейського суду, а саме всі відводи прокурора, всі ухвали щодо розгляду справи на YouTube-каналі, а також матеріали. Я подав заяву, щоб надали мені копії, які надали нам Офіс Генеральної прокуратури, да? Витяг той з ЄРДР, де чітко вказано, що там і сроки пропущені, і фамілії не ті, і, ну, і взагалі дуже-дуже багато. Це ми завтра будемо говорити на суді про цю, ну, про повернення прокурору клопотання. Але я хочу сказати, що я не буду чекати завтра. Я не буду чекати. Я сьогодні, і мені без різниці, яке буде рішення виносити Барсук. Я сьогодні вже подав, от квитанція. Я сьогодні подав до Європейського суду, а завтра хай він приймає, мені без різниці. А завтра я тільки буду вже відправляти ухвалу, яку він прийме, і всі ті ухвали по прокурорам, по судові, по порталу «Судова влада» та ЄРДР з Генеральної прокуратури, з Офісу Генеральної прокуратури. Так що, друзі, до завтра. Будемо завтра дивитися і будемо знати, що буде приймати суддя Барсук, який заліз вже так далеко, і я не розумію, і чи він не бачить, що зажимається, вже петелька зажимається. І буде відповідати він, не Садовський, він прикриває Садовського, а хто буде його прикривати? А я не буду прикривати, я буду йти до кінця.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.